Пекарня харків'янина у середмісті Кропивницького з'явилась місяць тому. Її власник Владислав Нікулін каже, рятуючись від обстрілів, вирішив, на новому місці працюватиме, не сидітиме без діла, не ходитиме за гуманітарною допомогою.
Ми їхали сюди чітко з планом, що ми будемо робити. Ми розуміли, що ми приїдемо, будемо шукати приміщення, потім постачальника. Батько у мене робить ремонт, він буде ремонтувати, мама у мене продавець, вона буде продавати, жінка мені допоможе з організацією.
Це відео з Харкова. Другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Владислав Нікулін з колегами вийшли на роботу. Пекли, продавали і роздавали хліб містянам, попри обстріли, щодня по тисячі буханок.
Були обстріли, були черги величезні. Люди могли стояти за хлібом по 6 годин. Люди стоять тихо, не сваряться, тільки чутно вибухи і все. Ми видавали лише два батони на людину, тому що було багато бажаючих, хліба не було ніде. В супермаркетах хліб поставили по 150 гривень. Да. І трохи хлібу забрали з собою додому та теж сусідам роздавали.
Так тривало, допоки російський снаряд не прилетів у дім чоловіка та одну пекарню. Наступного дня, склавши вціліле обладнання до пошкодженого обстрілами мікроавтобуса, з дружиною та батьками покинув місто. За місяць у Кропивницькому відкрив першу пекарню. Вона не така велика, як у Харкові, але не менш цінна для родини, каже чоловік.
Ось наше серце пекарні, наше виробництво. Тут дівчата продовжують робити випічку. Фішка нашого закладу в тому, що ми виробляємо від А до Я, від тіста до випічки, від муки до хліба. <laughs> Ось перед вами дівчата якраз роблять це. Це обладнання, яке ми перевезли з Харкова, воно у нас вижило. Пічка, розстойка, холодильники, тістоміс, морозилки, все вивозили.
У двох пекарнях працюють восьмеро працівників, двоє з них переселенці. У Харкові вціліла одна пекарня, нею керує родичка.
У мене тітка пекар, і коли я був маленький, ми з нею сиділи, вона приносила випічку додому, я казав, а я колись виросту, ти будеш випікати, а я буду продавати. І так вийшло згодом.
Печуть те, що користується найбільшим попитом. У Кропивницькому з'явилася булка з вишнею та маком. Продукції печуть на третину більше, ніж у Харкові.
Ми не будемо продавати те, що нам не подобається. Ми зробили булочку, ми всі скуштували всією командою, нам сподобалось, тоді ми ставимо продаж. Якщо нам не сподобалося, ми це продавати не будемо.
Владислав Нікулін після перемоги України хоче повернутися додому. Сімейну справу продовжить розвивати і в Кропивницькому. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.